Ще й досі його вивозили. Це перше. У мене стоїть питання по взагалі організації роботи, по двірникам, по техніці, по вивозу сміття.
Значить,
Чому у нас так безалаберно відношення до мешканців?
Ігор Васильович, починаючи з 31 числа, першого у нас був вихідний, 2 числа, 3 комунальне підприємство.
Ігор Іванович, у вас не працює на Логуновій 13 ліфт. Яку ви об'яву написали мешканцям?
Для ремонту ліфта необхідні кошти. На сьогоднішній день будинок заборгував таку-то суму. Все.
Да. Значить, зломився ліфт. Він написав, що в зв'язку з боргом ми вимушені відключити ліфт.
Ні, я такого не писав.
Ну, слухайте, Ігор Іванович, я ж до вас декілька разів попросив. До мене прийшли мешканці, зробіть ліфт, збирайте, шукайте привіди інші збирати борги. Я погоджуюся, боргів сьогодні мешканців дуже багато по ЖЕКам. Зрозуміло, що у вас впливу менше, ніж у Бровари тепловодоенергії або в РЕС, або в газконтори, тому що опломбував, перекрив, відключив, і людина вимушена заплатити. Зрозуміло, що вивозом сміття або відключенням ліфта, ліфт це безпосередньо має працювати щоденно. У вас по Лагуновій не працює цей ліфт.
Так.
Так, коли він буде працювати?
Сьогодні має поставщик привезти просадку.
Ви телефонували, то я вам давав телефон тій людині, яка до мене зверталася.
Да.
Ну, я сьогодні з нею зв'яжуся.
До мене теж делегація приходила, я людям поясняв, що на сьогоднішній день підприємство не має коштів.
Ви об'яснили вашу об'яву?
Я в об'яві було написано, що в зв'язку з поломкою ліфта необхідні кошти і список боржників, а не в зв'язку зі боржниками відключений ліфт.
Так і є там, Там дійсно було таке прохання, що на
Купити треба, треба гроші.
Ні, трактували ми нормально свою об'яву.
підприємстві не вистачає коштів, прохання оплатити услуги, а не підключення ліфта.
Ми сьогодні їздити на 9-й етаж і мати 3
Ми перевіряли.
Значить, ми сьогодні вранці з Андрієм Андрійовичем об'їзд зробили, ні одного тракторця жековського не бачили.
тисячі боргу. У мене трактор виїхав із 15.07, почав з Київської від Порошенки і пішов по Київській 32, я разом з ним був сьогодні з самого ранку.
Всі
Максим.
Я на Черняховського бачив.
працює.
Максим.
Всі трактора працюють, крім другого ЖЕКа.
Да.